єоселя з компенсацією для внутрішньо переміщених осіб. Це взагалі, я називаю її окрема єоселя, тому що це дійсно незвичайна єоселя. В цій іпотеці держава компенсує для позичальника, для внутрішньо переміщеної особи сімдесят відсотків витрат на перший внесок. Тобто від суми першого внеску компенсація йде сімдесят відсотків, якщо сума компенсації не перевищує тридцять відсотків від вартості квартири. Держава повертає до сорока тисяч гривень які, на витрати, які людина несе при оформленні угоди. Держава повертає, а точніше компенсує до сімдесяти відсотків платежів в перший рік по іпотеці. У нас видано вже в компанії достатньо багато таких іпотек. Ми можемо поділитись практичним досвідом, тому що зараз це одна із найскладніших іпотек, які є на ринку. Ця іпотека працює з десятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, але з якими складнощами зіштовхувались на старті. Те, що пенсійний достатньо довго розглядав заяви від клієнтів на компенсацію. Ті заяви, які ми писали з клієнтами в, ще в дев'ятому місяці, деякі з них були розглянуті в одинадцятому, по деяким приходили безпричинні відмови і досі продовжують приходити безпричинні відмови. В категорії відмов можуть писати інше, і спробуй розбери, що таке інше. Але ми навчились, приловчились вже з цим працювати, і в цьому відео розповімо вам взагалі, з чим їсти цю іпотеку. Тут по алгоритму отримання іпотеки буде трошки відрізнятись станом на сьогодні, на день запису відео. Чому? Тому що е, перша вимога до е, цієї іпотеки, до єоселі, ви можете обирати об'єкт, який не дорожче, ніж два мільйона гривень. Одразу відповідаю на питання, чи можна взяти за чотири, показати, що об'єкт коштує два і доплатити самостійно два. Ні, можна взяти за два сто, два двісті, якщо оціночна вартість вийде в два мільйона гривень, то можна доплатити все, що вище двох мільйонів своїми коштами, але головне, щоб в договорі купівлі-продажу була вказана сума два мільйона. Тобто, якщо у вас оцінка до двох мільйонів, то вказуйте її, проводьте продаж по оцінці. Деяким забудовникам може це не підійти, якщо ви купуєте квартиру напряму у забудовника. Тому тут вам треба визначитись, чи ви хочете купувати квартиру з ремонтом, чи без ремонту, тому що якщо без ремонту, то ви будете отримувати іпотеку, скоріше за все, в тих банках, які видають єоселю для ВПО з компенсацією на етапі будівництва об'єкта. Тобто це буде один вибір банку. Якщо без ремонту, то це буде зовсім інший банк, тобто це будуть ті банки, які видають єоселі на об'єкти, які вже введені в експлуатацію. Тобто тут ми починаємо з того, а який об'єкт все ж таки ми хочемо придбати. І Не біжіть, не спішіть іти і дивитись ці об'єкти, тому що що вам треба зробити далі? Вам треба прицінитись, вам треба обрати банк, переговорити з банком, чи вони кредитують цього забудовника, або якщо ви не у забудовника берете, берете вже готову квартиру з ремонтом, тоді ви йдете в ті банки, які беруть участь в цій програмі і видають на іпотеку на ті об'єкти, які вже здані. Станом на зараз це Ощадбанк і банк «Укргаз». Це всі, хто встигли підключитись. І Скайбанк, який видає ці програми з компенсаціями на об'єкти, які ще будуються. Наступний крок. Вам треба звернутись у відділення банку, з яким ви будете співпрацювати, і написати заяву, тобто першочергово написати заяву на пенсійний фонд для погодження для вас компенсації. І одночасно якраз в банку подати заявку в дії на єоселю, тому що менеджеру потрібен буде ваш номер заявки. Пенсійний фонд розгляне заяву і надішле на банк рішення стосовно видачі або не видачі для вас компенсації. Лайфхак, який ми дізнались нещодавно, це те, що у деяких клієнтів погодження або відмова від пенсійного фонду була доступна, була видима в кабінеті пенсійного фонду, в особистому кабінеті, вже на наступний день після подачі заяви. Тобто від банку клієнти могли чекати рішення місяць, тиждень, два тижні, три, тому що на банк ця відповідь спустилась пізніше. Але в кабінеті пенсійного фонду ця відповідь була е, якби одразу видима на наступний день після подачі заявки. Ну і з останнього, дійсно найшвидкіший наш кейс е, отримання погодження, це було ми сьомого січня написали з клієнтом заяву на погодження до пенсійного фонду, і дев'ятого зранку нам уже прийшла відповідь. Найдовші відповіді наші – це більше ніж місяць, але після місяця не у всіх банків активно продовжує бути заявка в дії на єоселю. Тому тут рухатись треба достатньо так оперативно, тому що ви не знаєте, на якому етапі застрягнете і на якому етапі будете довго чекати. Подали заявку в дії, написали погодження з банком на пенсійний фонд. Якщо ви отримали погодження, то далі я зараз розповім, що ви будете робити. Якщо ви отримали відмову, треба подивитись, чому. Якщо вам при-, прийшла відмова просто по категорії «інше», можете нічого не робити, просто переподати заявку знов до пенсійного фонду. Якщо і знов прийде відмова, можете зайти в кабінет користувача в пенсійний фонд, на сайті пенсійного фонду, подивитись, чи підтягнуті там у вас документи. Якщо підтягнуті, спробуйте третій раз подати заяву, тому що у нас були кейси, коли приходила відмова, ми нічого не робили, просто подавали заявку знову, приходило погодження.
Якщо вам одразу прийшло погодження, що вам робити далі? Далі ви надаєте свіжий пакет документів на банк, і все це йде на розгляд кредитного комітету. На цьому етапі у вас вже має бути обрана квартира, бо на кредитний комітет ми відправляємо документи разом із об'єктом нерухомості, тобто разом з документами на нерухомість. Є рішення кредитного комітету, там буде рішення, да, кредитного комітету. Після цього рішення кредитного комітету направляється на пенсійний, і пенсійний виділяє під вас гроші. Вам треба буде перед угодою, менеджер вам скаже, коли, прийти в банк і відкрити рахунок в банку, і на рахунок покласти суму першого внеску, але не всю, а лише тридцять відсотків від суми першого внеску, бо там сімдесят відсотків вам компенсують. Одразу відповідаю на питання, а чи можна зробити перший внесок не двадцять відсотків, а тридцять відсотків? Да, можна. Можна робити більший перший внесок, щоб отримати більше компенсації. Головне пам'ятати, що сума компенсації не має перевищувати тридцять відсотків від вартості квартири. Ви прийшли, відкрили рахунок, поклали перший внесок. Далі вам назначається дата угоди і ви приходите на угоду. На угоді ви маєте розрахуватись абсолютно по всій категорії витрат, яка у нас була в відео про прорахунки, і вам повернеться до сорока тисяч гривень на всі витрати лише на наступний день після угоди. Тобто це не одразу вам на угоді держава компенсує, а воно повертається на наступний день. Вам нададуть графік погашення, і ви вже побачите одразу, які будуть у вас щомісячні платежі. Ви ж пам'ятаєте, що перший рік ви платите щомісячний платіж із компенсацією до сімдесяти відсотків. Тут нескладна математика, давайте з вами зараз порахуємо разом. Якщо вартість квартири два мільйона гривень і ви обрали двадцять відсотків першого внеску, з яких вам сімдесят відсотків компенсує держава, то це сто двадцять тисяч гривень власних грошей на перший внесок, плюс додатково ті витрати, які ми з вами проговорювали в минулому відео, і які будуть щомісячні платежі. А сума кредиту, яка у нас з вами розраховується за формулою оціночна вартість мінус перший внесок, тобто два мільйона мінус чотириста тисяч гривень, складає один мільйон шістсот гривень. І на один мільйон шістсот гривень за класичною схемою погашення під сім відсотків річних орієнтовний платіж в місяць буде від шістнадцяти тисяч гривень і на зменшення. Якщо на платіж шістнадцять тисяч гривень отримати сімдесят відсотків компенсації, то буде чотири тисячі вісімсот гривень, які вам треба буде щомісяця сплачувати за свою квартиру. Чи дійсно доступна іпотека? Так, дійсно, вона доступна. В цій іпотеці сумуються дві пільги. Тобто ви можете скористатись пільгою і там військовослужбовець, медик, тобто пільговою категорією, яка вам дає ставку три відсотки. Ви можете обрати нерухомість в будинках, які, які до двадцяти років експлуатації, і ви можете отримати компенсацію від держави. Тобто саме ця єоселя з компенсацією для внутрішньо переміщених осіб дозволяє сумувати дві пільги разом. Але це працює не в усіх банках. Якщо програма єоселя з компенсацією для ВПО працює зараз, активно працює зараз у трьох банках, то програма єоселя з компенсації для В П О для пільгової категорії не працює майже ніде. Чому така складність? В чому біда? Біда в тому, що під це банк має мати певне спеціальне програмне забезпечення. Тобто банк має мати програми, які дозволять робити такі розрахунки для клієнта, які дозволять, ну, складати протоколи, складати графіки, які дозволять рахувати правильно, враховувати компенсації. Наразі це достатньо затратні е, програмні забезпечення для банків. І банки просто не мають вільних наявних ресурсів для того, щоб інвестувати в написання е, для державних програм. Тому звучить гарно у відео, що можна об'єднати дві пільги, але на практиці працює так, що коли звертаються клієнти під певний об'єкт, ми обираємо для них певний банк, то не завжди у нас виходить поєднати дві пільги разом. Скажу сразу, це не виходить майже ніколи. Банки зараз не готові до цього. Але, можливо, коли ви дивитесь це відео, вже щось змінилось. Цікаве нововведення – це те, що ви можете придбати нерухомість на користь В П О, але не на користь чоловіка або дружини. Скоро ця функція стане доступною в Дії, і ми з нею ближче познайомимось на практиці, тоді я зможу вам практично розповідати, як це працює на прикладі наших кейсів. Зараз ми лише про це чуємо, але ще з цим не працювали, тому що це ще не запрацювало фактично. Окрім компенсації для внутрішньо переміщених осіб, в єОселі є компенсація в залежності від регіону, де людина взяла цю іпотеку. Зараз у вас виведено на екрані мапа України. Тут показані, показані регіони, які беруть участь в програмах компенсації по іпотеці єоселя. І під цим відео я вам залишаю інформацію про те, в якому регіоні яка працює програма компенсації і на що ви можете претендувати в залежності від своєї категорії позичальника. Програма єоселя з компенсацією для В П О працює не тільки для діючих внутрішньо переміщених осіб, а й працює для жителів прифронтових територій.